Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Тепло у квартири повернеться завтра-післязавтра. Опалювальний сезон продовжиться до тринадцятого квітня. Останки невідомого солдата перепоховають шістнадцятого квітня. Церемонію перенесли через похолодання. У дитячий садок через портал держпослуг. Записати дитину можна онлайн. Опалювальний сезон у Придністров'ї продовжили до тринадцятого квітня включно. Про це повідомили на нараді президента. А ще сказали, постачання газу до республіки тимчасово припинили з п'ятого квітня.
В связи
У зв'язку з технічними обмеженнями у нас постачання газу призупинено з суботи.
с техническими ограничениями у нас поставка газа приостановлена с субботы.
Нам вдалося знайти рішення для того, щоб зберегти забезпечення на поточному рівні, зберегти гарячу воду, опалення, у тому числі в закладах із цілодобовим перебуванням громадян, у дитячих садках.
Нам удалось найти решение с тем, чтобы сохранить обеспечение на текущем уровне, сохранить горячую воду.
Завтра, післязавтра постачання відновлять, тоді ж у будинки повернуть тепло. У Дністровську батареї включили вже сьогодні. Там опалення за рахунок турбін ГРЕС.
Тирасполь, адміністрація президента. Зустріч із делегацією Євросоюзу. Її очолює начальниця відділу Європейської служби зовнішніх зв'язків. Це її шостий візит до Придністров'я. З попередньої зустрічі минуло чотири місяці. За цей час чимало змін. Як зазначив президент, більше негативних. Формат п'ять плюс два існує, але не працює. Діалогу між Тирасполем та Кишиневом немає.
Все важные вопросы, касаемые экономики.
Усі важливі питання, що стосуються економіки, зовнішньоекономічної діяльності банківської сфери, досі не вирішені. Тому я залишаюся при думці, бажаю продовження переговорного процесу. Без обговорення тем у форматі п'ять плюс два або якомусь іншому міжнародного рівня жодна не буде вирішена. Які б не були проблеми далі, багатьох можна було б уникнути, якби їх обговорили. На зустрічі говорили про те, що необхідно поновити діалог у форматі п'ять плюс два. Зустрічі не відбуваються з дві тисячі дев'ятнадцятого. Кишинів блокує роботу формату під різними приводами. Вадим Красносельський закликав європейських дипломатів почути придністровську позицію і сприяти вирішенню проблем.
Перепоховання останків невідомого солдата на столичному меморіалі слави перенесли. Через негоду церемонія пройде не одинадцятого квітня, як планували раніше, а шістнадцятого у середу. Рішення ухвалив президент Красносельський.
Учитывая <clears throat> погодные условия.
З огляду на погодні умови ухвалено рішення перенести саме перепоховання на шістнадцяте квітня. Там тепло, там, за прогнозом, хороша погода, сонце і більше людей буде. Захід ми проводимо такий раз у житті на меморіалі. Треба все-таки вибирати відповідні умови, якнайбільше залучити людей. Люди самі вийдуть і буде краще.
Останки невідомого солдата знайшли у березні цього року в одному із городів паркан. Місцеві жителі припустили, що червоноармійця звали Петром. Розповідали, він переплив Дністер, був поранений і вже помер у селі. На фронті і в тилу під час Великої Вітчизняної працювали понад двісті тисяч лікарів і півмільйона медсестер. Серед них Антоніна Балан із села Кіцкани. У сімнадцять років пішла на передову та пройшла всю війну.
Удостоверение за участие в героическом штурме и взятии Кенигсберга. <clears throat> Старший сержант медицинской службы.
Медалі за відвагу, оборону Севастополя, орден Великої Вітчизняної війни. Це далеко не всі нагороди санінструкторки Антоніни Балан із села Кіцкани. Документи та фотографії зберігає сьогодні її дочка Лариса. З фронтових залишилася лише одна світлина. На ній Антоніна із медсестрами своєї частини.
Восточная Пруссия, девятого
Східна Прусія, дев'яте травня сорок п'ятого року. Бойові подруги. На передовій вона була усю війну. Якщо там хтось служив у шпиталі, при фронтовому медзакладі, то вона була постійно на передовій. Коли почалася війна, Антоніні Іларіонівні було лише сімнадцять. Прийшла до військкомату, просилася на фронт, хотіла рятувати людей. Разом зі своїм полком усі чотири роки була на передовій.
Рассказывала, конечно, что были случаи.
Розповідала, звичайно, що були такі випадки, що чоловіки не підпускали її до себе. Вона молоденька була, просили, щоб хтось інший прийшов, чоловік чи жінка старшого віку. Про свій бойовий шлях рідним Антоніна Іларіонівна розповідала мало. Багато інформації про заслуги зберігається у місцевому музеї історії села.
Вот, например, в сорок третьем
Ось, наприклад, у сорок третьому році в умовах бездоріжжя та відсутності транспорту евакуювала дванадцять бійців, надавши їм першу меддопомогу. Під час наступальних боїв у лютому-березні сорок другого надала допомогу понад півтисячі пораненим і евакуювала їх. Після війни у тисяча дев'ятсот сорок сьомому Антоніна Іларіонівна переїхала до Кіцкан, працювала медсестрою у дитячому будинку для дітей-сиріт. Народила трьох доньок. У дев'яносто четвертому ветеран пішла з життя. Її онуки та правнуки знають, бабуся була героєм Великої Вітчизняної.
Записати дитину в дитячий садок можна і онлайн, усього за кілька кликів, на допомогу портал держпослуг.
Для этого родителям необходимо
Для цього батькам необхідно зареєструватися на порталі держпослуг, увійти до вкладки «Видача направлень в організацію дошкільної освіти», заповнити заяву. До заяви необхідно прикріпити копію паспорта одного з батьків та копію свідоцтва про народження дитини.
Далі вибираємо дитячий садок, надсилаємо заяву і чекаємо. Протягом трьох робочих днів має прийти відповідь. До речі, якщо замовили направлення до дитячого садка через портал держпослуг, документи в УНО приносити не треба, приходити за ним також. Документ для зарахування дитини співробітники УНО самостійно передають до того дитячого садка, який обрали батьки. Минулого року за допомогою порталу держпослуг до дитячого садка записалося понад сімдесят дітей, а за початок цього – сімнадцять.
Ваша посылочка, пожалуйста.
Спасибо большое.
Удачи.
Карагаш, Слободзейський район, відділення пошти. Оксана Бочкарьова приходить сюди замовити пігулки та мазь із міської аптеки. Доставка ліків – нова послуга пошти Придністров'я.
Это на самом деле очень
Це насправді дуже зручно. Тиском часто страждаю, особливо зараз, коли перепади температури. Ще всякі мазі замовляю, наприклад, лівоміколь. Завжди необхідний. Можна прийти, замовити і все тобі привезуть. Жінка замовлення оформила на пошті, але можна це зробити, не виходячи із дому, зателефонувати за єдиним номером п'ятнадцять сорок дев'ять, вказати необхідні ліки, адресу та номер телефону.
Заказывают тот
Замовляють той препарат, якого немає в аптеці або де немає аптек взагалі. Замовлення оформляються упродовж дня. Далі люди отримують смс-повідомлення про те, що посилка дійшла вже в населений пункт. І можна прийти протягом години та отримати її на пошті. Отримують тут, оплачують вдома. Якщо пенсіонер дуже літній, йому незручно ходити, є послуга доставки додому. Тобто листоноша може оформити тут і принести посилку додому. Послугою доставки може скористатися будь-хто. Вартість сім рублів п'ятдесят копійок.
Сезон подорожей у Придністров'ї вже розпочався. Інтерес до нашої країни зростає, туристів більшає. Минулого року до нас приїжджали з шістдесяти країн світу. Підтримка та розвиток туризму – одна з цільових програм Мінекономрозвитку.
Разработано тринадцать.
Розроблено тринадцять туристичних маршрутів. На сьогоднішній день у нас на порталі «Пізнавай Придністров'я» розміщено вже шістдесят три маршрути. Організовано інфотури для представників ста трьох туристичних агентств п'ятнадцяти країн світу.
У Придністров'ї розвивають туризм по країні. Існують спеціальні показчики, інформаційні стенди на сайті агентства з туризму, гостьові будинки, музеї та цікаві місця Придністров'я. Подорожувати країною можна самостійно або з гідом.
Большим спросом начал пользоваться.
Великим попитом користується сільський туризм. Багато людей минулого року у нас відвідало ферму, тому що міським людям досить цікаво поринути у сільське життя, подивитися, як живуть тварини, спробувати себе у ролі фермера. У топі туристів дводенні сплави у Кам'янському районі, піші тури вздовж Григоріопольських скель, а ще рафтинг у Чобручах. Діти обирають туристичний табір і ночівлю з комфортом. Приємний бонус – кешбеки. двадцять відсотків вартості туру бралися з одноденної екскурсії, п'ятдесят з турів із ночівлею. Минулого року туристам повернули шістсот дев'яносто шість тисяч рублів.
Количество получателей.
Кількість отримувачів склала тисячу чотириста вісім осіб. Туристи придбали послуги у вигляді сорока семи екскурсій та тридцяти чотирьох турів. Російські, молдавські, козацькі гостьові будинки є у кожному районі країни. Минулого року відкрилися два нових у Малаєштах та Северинівці. Цього літа з'явиться кемпінг у Гоянах. Сезон подорожей дві тисячі двадцять п'ять вже розпочався.
Сьогодні православні християни відзначають одне з дванадцяти церковних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Воно було засноване в пам'ять про те, що Архангел Гавриїл приніс Діві Марії благу звістку, що вона стане матір'ю Ісуса Христа, а син народиться, аби врятувати людство від гріха. Цього дня в храмах проходять служби.
В праздничный день охота пожелать человеку, что
У святковий день хочеться побажати людям заступництва Божої Матері і Його святого покрову над кожним з нас. У ці дні ми особливо звертаємося до Божої Матері, для того, щоб вона умовила Христа, Сина свого і Бога нашого, щоб дні наші земного життя були продовжені, для того, щоб ми встигли покаятися в гріхах.
То, что Боженька нам дает, нам не
Те, що Боженька нам дає, нам цього ніхто не дасть. Як кажуть, якщо людина багато молиться за себе, за своїх дітей, то вона й отримує це. Ми прийшли подякувати Божій Матері за те, що вона народила Господа нашого Ісуса Христа.
Свято відзначають у Великий піст. Сьогодні православним можна їсти рибу.
Григоріополь. Напередодні школярі та активісти збирали сміття на березі Дністра в рамках екопроєкту «Чистий берег». За кілька годин близько п'ятдесяти мішків. Найбільше пластикових пляшок, бляшанок і фантиків.
Мы с классом пришли.
Ми з класом прийшли на берег Дністра для того, щоб позбирати сміття, аби у вихідні нашим жителям міста було приємніше та комфортніше проводити час на березі річки.
Проєкт стартував наприкінці березня. За цей час прибрали у селах Бичок, Красногорка, Індія та Шлики не лише. Активістам допомагали місцеві жителі. За три тижні зібрали близько чотирьохсот мішків сміття.
Экологическая акция.
Екологічна акція «Чистий берег» організована держадміністрацією Григоріопольського району в рамках доручення президента Вадима Красносельського. Мішки зі сміттям закинули у причіп і вивезли на полігон твердих побутових відходів.
Народний хор «Червона калина» та зразковий дитячий ансамбль «Калинонька» порадували своїх шанувальників. Артисти подарували концерт жителям села Гізка. Співаки виконали вже улюблені пісні, поділилися й новинками.
Село Гізка. У місцевому будинку культури аншлаг. Концерт для місцевих жителів влаштували народний хор «Червона калина» та зразковий дитячий ансамбль «Калинонька». Для артистів цей виступ звітний, виконують вже відомі пісні і діляться новинками.
Пісні акапело народні, а також пісні Великої Вітчизняної війни, присвячені до вісімдесятиріччя з перемоги. Також і жартівливі пісні, і десь сумні, також український віночок був, пісні на різних мовах, і російська, і грузинська мова була, та білоруська. Наші колективи співають на різних мовах.
Багатий колективний репертуар має багату історію. За понад тридцять років підкорив серце не одного глядача. Є й у мистецького гурту «Червона калина» супутник, зразковий дитячий ансамбль «Калинонька». Так йдуть поряд на одній сцені кілька поколінь.
В колективі в Калиноньці у нас, та й не тільки в Калиноньці, у нас і в Червоній Калині теж також є нові люди в Калиноньці, у нас і хлопці з'явилися, і з кожним разом на все більше і більше. От на, на, в прошлому місяці ще було тільки двоє, в цьому місяці вже і третій до нас прийшов. І питають, а чи можна до вас прийти? Я кажу, звичайно, головне, щоб було бажання співати, ми навчимо співати.
Керівниця колективів Ольга Багінська каже, для неї пісня – це життя. Сама на сцені з чотирьох років. У цьому колективі співали її дідусь з бабусею. В репертуарі гуртів сьогодні більше сотні пісень.
А моя любов живе для тебе, більше за все небо, це моя любов.
В будущем я планирую стать участником коллектива «Калинонька».
В майбутньому планую стати учасником колективу «Калинонька». Такі пісні цікаві, тому що це надбання нашого минулого, наша культура, і вони радують душу, коли слухаєш і співаєш.
Мне очень понравился концерт, очень.
Мені дуже сподобався концерт, весело, всі композиції проходили. Деякі пісні я знаю на пам'ять, наприклад, «Смуглянка». Вона мені дуже подобається. Дуже гарна пісня. Це культурна подія для нашого села. Сюди приходять усі.
Нынче рано партизаны дом покинули родной, ждет тебя дорога к партизанам в лес густой.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.